На засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради, яке відбулося шостого березня, розглядалося двадцять п'ять питань порядку денного. Не всі члени виконкому поділяли думку про затвердження проекту «Організація науково-дослідницької експедиції на території археологічної пам'ятки». Мовляв, у такий скрутний для країни час навряд чи комусь до розкопок, та й кошти є куди вкладати. На що заступник начальника управління культури і туризму пояснила, що дане рішення дасть змогу заявити себе на участі в конкурсі та надати відповідні документи до Кіровограду. А дасть Бог все налагодиться, то це стане на користь у розвитку туризму, про що так давно мріє Світловодськ. Врешті рішення прийняли. Були ухвали за та проти, що стосувалися торгівлі біля районної лікарні. Члени виконкому дали добро на дислокацію виїзної торгівлі товарами ритуальної групи. Нагадаємо, це тимчасово. А от у здійсненні постійної виїзної торгівлі промисловими товарами, як було раніше, відмовили. Адже, на думку присутніх, поруч є ринок, на якому вистачає місць для всіх бажаючих. А вивішені товари не завжди є естетичними для центральної вулиці міста. І останнє питання порядку денного озвучив Вадим Туманов, і стосувалося воно внесення змін до адрес постійних виборчих дільниць.
До виконкому на сьогоднішній день офіційно надійшло один єдиний лист за підписом заступника голови Центральної виборчої комісії Усенко Чорної, яким дано старт виборчому процесу і на двадцять п'яте травня призначено вибори президента України. За цим листом ми повинні зробити перевірку всіх наших двадцяти дев'яти виборчих дільниць, які створені на постійній основі, і поставлено завдання, жодну ми з них ліквідувати не можемо. Але провести інвентаризацію, може за цей час змінилися якісь там приміщення, продані, там, здані в оренду і так далі. А от в зв'язку з цим ми вносимо в е, Розташування наших дільниць деякі зміни. Поясню, які. На останніх виборах, які у нас були, у нас виникли великі проблеми з приватним приміщенням, в якому була розташована виборча дільниця, це приміщення рибколгоспу. Це приватне приміщення, з яким ми дуже часто стикались, і у нас виникали проблеми, починаючи від оплати за це приміщення, завершуючи електроенергією і всім решта. Воно абсолютно приватне. І остання виборча кампанія, ця приватна фірма за те, що вона надавала нам це приміщення в користування, не отримала жодної копійки. На сьогодні вони нам це приміщення не дають. І друге приміщення – це приміщення Власівської селищної ради. За нормами, які на сьогодні існують, які прописані спеціальною постановою Центральної виборчої комісії, площі для приміщень голосування і для роботи комісій не відповідають ніяким нормам. Тому в зв'язку з цим ми вносимо наступні зміни. Е, пропонується замість приміщення для голосування на рибколгоспі е, розташувати дві дільниці в дев'ятій школі. Тобто центр цієї дільниці переноситься в дев'яту школу. Іншого приміщення на тій території більше немає. І замість е, приміщення для голосування в приміщенні Власівської селищної ради знову зробити дві виборчі дільниці на території Власівського палацу культури, внов відремонтованого.
Основне завдання організації руху міського транспорту є забезпечення найвищої якості пасажироперевезень. В свою чергу, якість пасажироперевезень оцінюють регулярністю руху автобусів, величиною маршрутного інтервалу, наповненням автобусів, станом рухомого складу та комфортабельністю транспортного обслуговування. Ми навмисне не звертались ні до представників влади, ні до перевізників щодо стану перевезень у Світловодську. Наш оператор просто вийшов на вулиці міста, аби зафіксувати рух громадського транспорту. Як і завжди, кожен поспішає у своїх справах і аби дістатись до місця призначення, дехто користується послугами маршруток. І тут камера фіксувала всі епізоди поїздок городян. Ось декілька. Наразі велика кількість маршруток курсує по місту. Є й великі, комфортабельні, але ми побачили й такі, в яких їхати незручно, і вони потребують якнайшвидшої заміни та докомплектації. Маємо на увазі обладнання, яке допомогло б у поїздках людям з особливими потребами. Отже, з того, що нам вдалося назбирати, багато питань як до влади, так і до перевізників. Тож ми запрошуємо вас, шановні наші глядачі, до обговорення порушеної теми.
Особлива роль у вихованні і навчанні підростаючого покоління належить, звичайно ж, вчителям. Адже саме вчитель першим розкриває дитині світ знань. А результатом цих відкриттів є успішне навчання дитини в школі. Щороку учні мають можливість показати свої знання на різноманітних конкурсах, зокрема олімпіадах. Так нещодавно відбувся обласний тур олімпіад, в якому учні своїм розумом та наполегливістю здобували перемогу. Чимало школярів нашого міста засвідчили свої відмінні знання, захищаючи імідж школи. Як ми дізналися, учні гімназії загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за номером чотири завоювали сімнадцять призових місць з різних навчальних дисциплін. До речі, ця цифра є найвищою щодо кількості переможців в історії школи. До того ж, і сорок три призових місця – це перша потужна перемога учнів світловодських шкіл.
Я зайняв третє місце з історії України та всесвітньої в області, в місті Кіровограді. Ну, по-перше, хочу подякувати своєму вчителю Ользі Юрівні Кибильській. Вона зробила дуже гарну роботу, і історики в цьому році принесли дійсно, ну, гарні результати.
Я зайняв на ну, три призових місця на області. Це друге місце з історії, перше місце з хімії та перше місце з географії. Трохи, звичайно, було складно готуватися до декількох олімпіад і, ну, не дуже великі періоди між ними, але все-таки, ну, вийшло. В мене вийшло це зробити, ну, і також завдяки батькам. Дуже теж допомагали мені, знаходили завдання з минулих років.
Я у цьому році зайняла на обласних олімпіадах два призових місця, друге місце з математики та друге місце з хімії. Я хочу подякувати своїм вчителям Голобородько Світлані Володимирівні і Чіртик Любов Іванівні. Також дуже хочу подякувати своїм батькам, які підтримували мене, допомагали мені. І хочу подякувати всім друзям, які підтримували мене, хвилювалися за мене та бажали мені успіху. Мені дуже сподобалося на олімпіадах, тому що я змогла поспілкуватися з дітьми з інших міст, з інших сіл, які також дуже багато знають.
Кожна перемога учнів – це, без сумніву, й високі досягнення вчителів, які так старанно і наполегливо передають свій досвід та знання вихованцям.
Работа и любовь, и уважение, и все эти чувства дают вот нам такие результаты.
Наполеглива, систематична праця до кожної дитини, індивідуальний підхід до кожної дитини. Це диференційоване завдання на кожному уроці, що дає змогу побачити в дитині, розкрити її обдарованість і підтримувати цю обдарованість впродовж всього навчання, ну, в шкільному курсі при викладанні мого предмету хімії.
І я хочу сказати, що завдячуємо цим не тільки роботи і нашого колективу трудового, нашим вчителям, а ще й завдячуємо нашим дітям, які проявляють, у принципі, у такий час багато зусиль для досягнення нових знань, матеріалу, не тільки вчаться по тому, що вимагає державна програма, а і самостійно шукають і знаходять додаткову інформацію.
Хочу с гордостью сказать, что стабильно мы показываем высокие результаты. Секрет нашего успеха все-таки я еще вижу в том, что мы умеем тесно сотрудничать с моей коллегой Капелюшной Баженой Павловной, потому что подготовка детей к олимпиадам у нас осуществляется в дружном тандеме. Мы не делим детей на чужих, своих, они у нас все наши, нашей четвертой школы.
Висловлюючи щиру повагу та вдячність, батьки учнів звертаються до наставників своїх дітей.
Сейчас здесь работает, ну, много замечательных учителей, профессионалов, которым не безразлична то, что, ну, судьба наших детей, и они, ну, делают все, чтобы эти дети были, ну, не только образованными, умными и хорошими людьми, а в том числе и патриотами своей страны. Спасибо им за это.
І так наполеглива систематична праця школярів, вчителів та батьків і стала гарантом здобутих знань.
Школа, як і будь-який живий організм, мусить розвиватися, бо коли щось стоїть, ніяких нових здобутків ніхто ніколи не побачить. Не побачить розвитку ні людство, не побачить розвитку ні наша країна. В нашій школі навчаються діти, якими ми пишаємось. Це діти, які вміють вчитися, які прагнуть вчитися, які мають певні здорові навчальні амбіції. Вони хочуть досягати нових і нових висот. У них є вдома підтримка, у них є чудові батьки, які розуміють, що навчання дитини – це її подальший успіх у житті, що конкурентно здатними їх можуть зробити тільки міцні знання, якими вони зможуть прокласти собі дорогу до улюбленої професії. А ще я хочу найперше висловити глибоку подяку нашим педагогічним працівникам, які в такий складний час змогли зацікавити дітей, змогли зробити їх патріотами свого предмету, змогли дати їм таку можливість, щоб діти розкрилися, щоб вони досягали все нових і нових висот. Я бажаю всім тільки подальших успіхів.
А ми, в свою чергу, вітаємо всіх переможців, бажаємо їм та їх наставникам подальших перемог у подоланні нових висот знань.